Служба безпеки викрила ще одну колаборантку, яка співпрацює з ворогом на тимчасово окупованій частині Херсонщини. За матеріалами справи зловмисницею виявилася мешканка захопленої Чаплинської ОТГ Каховського району.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації жінка прагнула співпрацювати з ворогом. Окупанти з жовтня 2023 року призначили її на керівну посаду, а саме начальником так званого управління праці та соціального захисту. На цій посаді вона брала участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи установи, контролювала всі соціальні виплати та компенсації населенню відповідно до російського законодавства. Встановлено, що вона забезпечувала необхідною соцдопомогою переміщених осіб, які в екстреному масовому порядку прибули на окуповані території України на постійне місце проживання. Крім цього, організовувала проведення заходів по мобілізаційній підготовці в межах своєї компетенції. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею 111 – це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, та за статтею 111 прим. 1 за колабораційну діяльність.
Зрадниці загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Нині вона переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.